Ми вже неодноразово робили розслідування про ділків, які заробляють на війні шалені гроші. Та кількість охочих підсунути Збройним силам неякісний або переоцінений товар тільки зростає. Слідство.Інфо з'ясувало, що новий постачальник спецобладнання для української армії пов'язаний з шахраями, які тут в Україні надурили інвесторів на мільйони гривень. 8 грудня державний концерн «Укроборонпром» урочисто повідомив, що відтепер українські вояки, гвардійці та працівники СБУ матимуть сучасні прилади нічного бачення та тепловізори. Постачальником обладнання було названо американську фірму ATN Corporation. Слідство.Інфо звернулося до Укроборонпрому з проханням прокоментувати, чи було проведено тендер на цю закупівлю і за якими цінами Україна купуватиме вказане обладнання. В державному концерні нам відмовили в інтерв'ю, а в стислій письмовій відповіді зазначили, що обсяги та ціни закупівлі розголошувати не будуть, бо це може завдати шкоди успішному проведенню АТО. Отож, за відповідями Слідство.Інфо звернулося до самого постачальника оптики ATN Corporation. Але, на жаль, надіслані електронною поштою листи залишилися без відповіді. Тож довелося дзвонити в Каліфорнію директору компанії Марку Вейну. Втім, в розпал робочого дня за каліфорнійським часом в офісі ATN Corporation нам відповіли трохи не так, як заведено у великих міжнародних компаніях. Hello.
Hello.
Excuse me, can I talk to Mr. Wayne?
Who?
Mr. Wayne.
Mr. Wayne? Who is it?
Do you speak Russian?
Yeah, ага.
Мы можем поговорить по-русски, да?
Откуда вы звоните? Да, ага.
Меня зовут Дмитрий, я из Киева, хотел ему задать несколько вопросов.
А, подождите, я тогда переведу, если он сейчас в офисе. Подождите секундочку. А он вам обязательно перезвонит, я сейчас ему передам.
Окей, как вас зовут?
Хорошо?
Как вас зовут?
Меня зовут Тома.
Тома. Минув майже тиждень, та містер Вейн так і не вийшов на зв'язок. Ми відшукали його в соціальних мережах. Марк Вейн багато подорожує, дуже любить яхти. Ось на цій грудневій фотографії директор ATN Corporation відпочиває на Віргінських островах. Серед друзів Вейна Костянтин Тимонькін. Це син Бориса Тимонькіна, відомого українського банкіра, який в розпал Майдану терміново виїхав у Францію на лікування.
Тимонькін-старший допомагав реалізовувати фінансові проекти кишеньковому олігарху сім'ї Януковича Сергію Курченку. Костянтин Тимонькін підтвердив нам, що вони з Марком Вейном друзі, але відмовився обговорювати їхні можливі ділові стосунки. Ми з'ясували це самостійно. Як виявилося, син Бориса Тимонькіна очолює міжнародний напрямок в ATN Corporation, про що йдеться на сайті самої компанії. Тобто постачання спорядження для українських збройних сил, Нацгвардії та СБУ – це безпосередня відповідальність Тимонькіна-молодшого. Та на цьому відкриття про американську компанію не скінчилися. Як виявилося, керівник ATN Corporation пан Вейн Вейном був не завжди. Ми знайшли його старий профайл в соцмережах, де поряд з тими ж фотографіями він має інше ім'я – Марк Морговський. Що ж змусило містера Морговського стати містером Вейном? В середині 2000-х років він займався будівельним бізнесом в Україні. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, Марк Морговський заснував в Одесі компанію Marine Builder Development. Ця фірма пообіцяла десяткам приватних інвесторів побудувати елітне котеджне містечко в Овідіопольському районі Одеської області. На цьому архівному відео дружина Марка Лана Вейн закликає інвесторів вкладати гроші в їхній надійний будівельний проект.
Это коттеджный городок по американскому стандарту. То есть мы вообще американская компания, и мы занимаемся таким видом строительства уже много лет в Калифорнии и в Техасе.
Мы познакомились <clears throat> с Морговским Марком, вот, с его супругой Ланой, которые нам тут, естественно, рассказывали, обещали золотые горы. Очень было рассказано очень много, из этого, естественно, не было сделано ничего.
На жаль, Слідство.Інфо так і не знайшло слідів будівельного бізнесу цього подружжя в Сполучених Штатах. А одесити так і не знайшли слідів своїх грошей, вкладених в Марін Білдер Морговського.
Первая моя проплата была 32,5 тысячи долларов 20 октября 2006 года. Потом я платил еще деньги в течение 2 лет, с 2006 по 2008 год, пока мне обещали, что вот, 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 вот. И в конечном итоге я заплатил чуть больше 70 тысяч и получил вот то, что мы видим, вот это вот одноэтажное недостроенное строение.
По поводу Марка и Ланы, вот как мы их в восьмом году последний раз видели, больше мы после этого их, естественно, вы же понимаете, даже не наблюдали и близко. Ни своих денег, ни Марка с Ланой. А это так на минуточку тогда, это только то, что нам, так сказать, удалось найти из документов, это где-то в районе, по-моему, если я не ошибаюсь, это где-то 2 с чем-то миллиона долларов.
Поки інвестори чекали добудови котеджів або повернення коштів, Марк Морговський відкрив інший бізнес, заснував одеську компанію «Сфера».
Це невелике підприємство з виробництва оптичних приладів. На жаль, в самій компанії відмовилися повідомити нам, для кого вони випускають свою продукцію. Але даних, зібраних слідством інфо, виявилося достатньо, щоб зробити однозначний висновок. Оптику та прилади нічного бачення, які в Укроборонпромі гучно називають сучасною американською військовою продукцією, насправді виробляють в Одесі. Ні, не на Малій Арнаутській, а на вулиці Дальницькій. Ось копія товарної накладної з міжнародної бази даних імпортерів. Постачальником на ній вказано одеське ТОВ «Сфера», яке заснував Морговський Вейн. А отримувачем вантажу його ж компанія American Technologies Network. Ще переконливіші докази вдалося знайти в самій Одесі. Місцеве видання «Думське» ще рік тому підготувало велику публікацію про роботу «Сфери». Тоді ще не було війни та контрактів з Укроборонпромом, тому керівник «Сфери» Анатолій Коровицький був відвертим і, нічого особливо не приховуючи, розповів про всі схеми роботи підприємства.
Одесский завод выделяется своей преимущественно экспортной направленностью. Его продукция сразу поступает за рубеж, возвращаясь обратно уже в виде импорта, что, понятное дело, сказывается на цене. Самым ходовым товаром являются приборы ночного видения Made in Odessa. Особенно востребованы эти устройства в Америке, где весьма популярна любительская охота.
До речі, нам так і не вдалося отримати відповідь ані від українських чиновників, ані від американської фірми, чи мають оптика та прилади нічного бачення ATN Corporation сертифікацію для військових потреб. І хоча в Укроборонпромі з пафосом заявили про те, що продукцію цієї фірми використовують військові підрозділи багатьох країн світу, на наше уточнююче запитання, яких саме країн, так і не відповіли. Хоча, за даними наших джерел, вказану оптику та прилади нічного бачення в США купують хіба що мисливці-початківці, які воюють хіба що з кабанами і вовками, а не з озброєним до зубів ворогом. Власне, сам директор одеської сфери, який був таким необачно відвертим рік тому, підтвердив невійськове призначення вказаної продукції.
Вся производящаяся номенклатура является сугубо гражданской, а люди в военной форме на буклетах компании – лишь рекламный трюк. Это не военная техника и не товары двойного назначения. Анатолій Коровицький, видання «Думське», 24 січня 2013 року.
Далі більше з'ясувалося, що частину продукції, яку продає ATN Corporation, виробляють в Росії. 2 роки тому на одному з російських інтернет-форумів відбулася онлайн-конференція керівника московської фірми «Сучасні оптичні технології» Олександра Путиловського. Під час розмови він заявив, що ATN продає вироби, зроблені нашою компанією, на їхнє замовлення.
Отже, схема є напрочуд вдалою. Українську чи російську оптику, призначену для мисливців, можна тут же пакувати в коробки з написами «Made in USA» і продавати українським воякам втридорога. Причому ціни на сайті ATN на такі прилади немаленькі – від 2 до 10 тисяч доларів. Скільки їх закупила Україна і що натомість пропонували конкуренти, інформація засекречена. Примітно, що схвалив всю цю схему український чиновник, який вже засвітився в гучному корупційному скандалі. Керівником державної компанії «Укрінмаш», яка від імені Укроборонпрому уклала угоду з одеськими американцями, є Володимир Омелянчук. 4 роки тому він працював заступником міністра оборони Михайла Єжеля, близького до екс-нардепа Іванющенка на прізвисько Юра Єнакіївський. Саме Омельянчук та Єжель в епоху Януковича організовували чисельні тендери на закупівлю харчів для солдатів за завищеними цінами. В них перемагали фірми з орбіти Іванющенка. А у вересні вже цього року тоді ще міністр оборони Гелетей намагався пропхнути Омельянчука на посаду свого заступника. Та це призначення заблокував Кабмін, де багато хто пам'ятає подвиги Омельянчука на ниві державних закупівель. Тим часом скандального чиновника пригріли в Укрінмаші, де він узявся за старе. Адже тепер проводити непрозорі армійські тендери ще простіше. Війна дозволяє не розголошувати ціни. Якщо в епоху Януковича військові закупівлі були золотим дном, то як назвати їх тепер? Мабуть, небом в діамантах.